На цьому відеоуроці ми розглянемо формулу Ньютона-Лейбниця, яка носить ім'я двох визначних математиків, що внесли вирішальний вклад в розвиток математичного аналізу. До речі, ця формула ще носить назву основної теореми аналізу. Але спочатку розберемо деякі властивості визначеного інтегралу. Нагадаємо, що визначеним інтегралом називається границя інтегральної суми. Так от, перша з властивостей, якою ми будемо користатись, це інтеграл від а до а f від x dx дорівнює нулю. Властивість досить очевидна і випливає безпосередньо з означення визначеного інтегралу. Другою властивістю буде властивість лінійності. Інтеграл від суми двох функцій дорівнює сумі інтегралів, причому сталі а і b можна винести за знак інтегралу. Третя властивість, властива визначеному інтегралу, є властивість адитивності. Інтеграл по всьому проміжку А Б дорівнює сумі інтегралу по його частинах. Адитивність має прозорий геометричний зміст. Площа криволінійної трапеції в точності дорівнює сумі площ її частин. Четверта властивість формулюємо у вигляді теореми, теореми про середнє. Якщо функція f від x неперервна на відрізку А Б, то на цьому відрізку існує така точка С, що інтеграл від а до b f від x dx дорівнює значенню функції в цій точці на довжину проміжку b мінус а. Геометричний зміст цієї теореми полягає в наступному. Площа криволінійної трапеції дорівнює площі певного прямокутника з тією ж основою, що криволінійна трапеція, а висотою, що дорівнює значенню функції в одній з точок цього проміжку. Якщо припустити, що верхня межа інтегралу не є фіксоване число, а є змінна х, то ми отримаємо, що значення інтегралу буде залежати від значення цієї змінної х. Тобто цей інтеграл є функцією від верхньої межі. Він так і називається. Інтеграл зі змінною верхньою межею. Е, має місце теорема. Якщо функція f від x неперервна на А Б, то похідна інтегралу зі змінною верхньою межею дорівнює значенню підінтегральної функції в точці х. Ця теорема дуже важлива з точки зору того, що вона встановлює зв'язок між визначеним і невизначеним інтегралом. Більше того, зв'язок між інтегральним і диференційним численням. Тобто цей інтеграл з змінною верхньою межею є одна з первісних функцій f від x. Інтеграл від а до x f від t dt дорівнює f від x плюс c. Покладемо в цьому співвідношенні за x дорівнює а. Тоді маємо інтеграл від а до а f від t dt дорівнює f від a плюс c. Але інтеграл ліворуч дорівнює нулю за першою властивістю. Звідси ми можемо знайти c дорівнює мінус f від a. Повернемось до нашого співвідношення і покладемо тепер x дорівнює b. Маємо інтеграл від a до b f від t dt буде дорівнювати f, замість x підставляємо b, f від b, замість c підставляємо мінус a, мінус f від a. Ми отримали досить важливе співвідношення, замінивши в, якою, в якому змінну t на літеру x, отримаємо формулу Ньютона-Лейбниця, яка зміст є нашої сьогоднішньої лекції. Інтеграл від а до b f від x dx дорівнює f від x, символічний такий запис, вертикальна риска з межами інтегрування, яка розшифровується як f від b мінус f від a. Отже, визначений інтеграл дорівнює різниці значень первісної в точках А і Б. І для обчислення визначеного інтеграла можна використовувати всі методи невизначеного інтегрування. Розглянемо приклади. Перший приклад. Нехай треба обчислити визначений інтеграл від нуля до одиниці х в п'ятому степені dx. Запишемо первісну від х в п'ятому, це х в шостому поділене на шість. Вертикальну риску ставимо і межі інтегрування від нуля до одиниці. За формулою Ньютона-Лейбниця підставляємо верхню межу замість х, отримуємо одну шосту, мінус нижню межу нуль. Відповідь одна шоста. Другий приклад. Інтеграл від одиниці до e dx поділене на х. Первісна від підінтегральної функції є логарифм модуля х. Записуємо логарифм модуля х, вертикальна риска і межі інтегрування від одиниці до e. Знаходимо різницю значення функції в цих межах логарифм e мінус логарифм одиниці. Логарифм e дорівнює, як своєї основи дорівнює одиниці, мінус логарифм одиниці нуль. І в результаті отримуємо одиницю. Визначений інтеграл обчислений. А відеоурок завершено. Дякую за увагу.